Рада вас усіх вітаю і здоров'я всім бажаю, щоб веселими були, щоб скоріше підросли. Дітки, скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Так, дійсно, українська. У кожної країни своя мова. Власні, кожен народ шанує свою мову. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата і милозвучна. По милозвучності українська мова займає друге місце серед усіх мов світу. Послухайте, будь ласка, матусин заповіт, віршик. Раз сказала мені мати, можеш мов багата знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і лагідну збережу я мову рідну. Діти, в нашій країні українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найкраща в світі, вона квітуча, мелодійна і різнобарвна. А для того, щоб переконатися в красі нашої рідної мови, погляньте, хто до нас завітав. Це Олесь і Катруся. Вони хочуть з вами погратися і принесли з собою пазли ось такі. Але ці пазли незвичайні. Кожен з них має своє завдання. Коли ми виконуємо ці завдання, ми дізнаємося, який малюнок на зворотній стороні вони приховують. Ну що, готові? Тоді ось це перший пазлик. Дітки, гра називається «Назви одним словом». Я буду вам називати багато слів, а ви повинні дати їм узагальнення одним словом. Дідусь, бабуся, тато, моя українська родина. Співуча, сильна, незалежна, так, це Україна. Ритмична, мелодійна, красива, так, це пісня. З першим завданням ви впоралися. Олесь і Катруся погоджуються погратися «Скажи лагідно» в таку гру. Я називаю слово, а ви повинні назвати його лагідно. Вишиванка. Так, вишиваночка. Мама. Матуся. Квітка. Квіточка. Спідниця. Спідничка. Вітер, вітерець, пісня, пісенька. Ось так лагідно і мелодійно звучить наша мова. І це завдання ви виконали. Переходимо до наступного пазлика. Цей пазлик підготував нам гру.
Скажи навпаки. В цю гру з вами хоче погратися Катруся. Дітки, а ви знаєте, як називаються слова з протилежним за значенням? Антоніми. Я називаю вам слово, а ви швиденько називаєте його протилежне за значенням. Увага! Холодний, великий, чистий, чорний, веселий, багатий, солодке, твердий, мокрий, веселий, довгий. Малята, а вам зараз весело чи сумно? А я вам пропоную відпочити, тому що наступний пазлик музичний. Послухайте, будь ласка, пісеньку, а хто її знає, можете підспівувати.
Дітки, сподобалася пісня? От бачите, яка наша мова милозвучна. Наступний пазлик від Олеся. Гра називається «Добери слово в риму». Так, дітки, ми з вами вже переконалися, що українська мова багата, весела, мелодійна. А ще можна до неї підібрати багато рим. Я буду вам називати слова, а ви за картинкою підберіть до них риму. Наприклад, мова завзята, ніби крилата. Мова чудова, веселкова. Мова святкова, калинкова. Мова казкова, квіткова. Мова барвиста, промениста. Які ви молодці, впоралися зі всіма завданнями. Давайте погляньте, яка картинка у нас утворилася. Так, це карта нашої України. Малята, вам сподобалось наше заняття? А що найбільше вам сподобалось? Дітки, я хочу вам сказати, любіть свою мову, прославляйте її, ніколи не чурайтесь. Пам'ятайте свою рідну мову. На цьому ж наше заняття закінчилось. До нових зустріч!